Одним із пунктів плану внутрішньої стійкості президента України Володимира Зеленського є енергетична безпека. Саме тому наразі в нашій державі активно покращують енергоефективність, аби убезпечити об`єкти критичної інфраструктури від імовірних блекаутів.
Приймаємо всі рішення, щоб дійсно наша енергонезалежність, енергоефективність нашої держави, енергостійкість важлива сьогодні, вона була посилена і вона рухалась вперед. Є критичні об'єкти, де операція пацієнту або реєстраційна дія в ЦНАПі, або заклади, де проживають люди з особливими потребами, не може бути зупинена.
За ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка та завдяки благодійному фонду Євгена Пивоварова і американському Direct Relief Житомирщина стала однією з областей-учасниць проєкту Power for Health.
Ідея сама була в тому, що на рівні кожної установи, кожної сьогодні громади ми маємо робити енергоефективні рішення, і саме задля цього були передані ці Tesla Powerwall в кількістю дві з половиною тисячі одиниць і передані на на тринадцять областей, і, і одна із них саме є Житомирщина.
Загалом наша область отримала сто п'ятдесят п'ять акумуляторів. Три установки Powerwall були передані Чуднівській лікарні. Їх встановили в адміністративному приміщенні, операційному блоці та в реанімації. Директор медичного закладу Ігор Лукашенко розповідає, у разі блекаутів акумулятори підключаються за лічені секунди, що надважливо для пацієнтів у критичному стані.
Лікувальний заклад, він надзвичайно складний. Його не можна зупинити, як автомобіль, от за п'ять хвилин. Є пацієнти, є процес, є операції, є пацієнти на ШВЛах. Глибоко переконаний, кожен лікувальний заклад повинен бути на сьогоднішній день автономним. Тому що ми не можемо спрогнозувати, куди наші вороги вдарять.
Powerwall мають потужність п'ять кіловат, що дає можливість забезпечити електроенергією не одне приміщення. До прикладу, один з акумуляторів встановили у Горщиківському ЦНАПі, однак він може забезпечувати роботу всього приміщення сільської ради.
Даний апарат спокійно е, працює вісім робочих годин, абсолютно в енергоощадному, звичайно, режимі. Але якщо підготовити технологічну карту, що можна вмикати, що можна не вмикати, е, він працює досить таки добре.
Powerwall отримали і усі соціальні заклади Житомирщини – два дитячих будинки, три геріатричних і дев'ять психоневрологічних інтернатів.
Наразі в нас у цих закладах, в чотирнадцяти закладах, перебуває майже дві з половиною тисячі підопічних, в тому числі в нас в цих закладах перебуває на, на сьогоднішній день триста сорок два внутрішньо переміщені особи, саме маломобільні.
Тому для нас це дуже важливе питання.
Завдяки акумуляторам Powerwall об`єкти критичної інфраструктури не припинятимуть роботу і продовжуватимуть надавати послуги навіть під час тривалих відключень світла. Нещодавно організатори провели велику зустріч із головами громад та керівниками закладів, в які були передані акумулятори, під час якої підбили підсумки проєкту.
Така зустріч є для нас досить важливою. Ми почули, що можна брати участь у, далі у проєкті і використовувати їх для себе з користю.
Наразі благодійний фонд Євгена Пивоварова працює над тим, аби до кожної установки передати закладам сонячні панелі, що забезпечить повну автономність.